Напевно, десь таку інформацію чули, що Україну там начебто вона розколиться на декілька частин, які відійдуть в свою чергу по іншим країнам. М, Я відповім, такого не буде. Тобто все, що в нас залишилось там, воно і буде під е, нашим прапором, нашою державою. Але зараз що відбувається? Продають землі. Все більше і більше земель вже відходить іншим державам, і по суті ми залишаємося і залишимось рабами на своїй же землі. Вже не згадуючи про те, що в нас такі довги, що ще двісті років будемо віддавати. Плюс вже наші партнери, даючи нам зброю, забирають наші копалини. І згодом прийде якийсь пан, і будемо за шмат хліба робити все, що він скаже. Бо людей все менше і, <laughs> і справи все гірше. Панщина два нуль.